Скалічена війною, 4-річна Мілана бачила смерть своєї матері на власні очі. Ольга загинула під снарядами градів у Маріуполі. Сама дівчинка втратила ногу. Психологам знадобився рік, аби подолати дитячу травму війни. Наразі малеча проходить курс реабілітації. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Це зафільмовано за 20 хвилин після обстрілу мікрорайону Східний. Чорна субота, так називають маріупольці 24 січня 2015 року. У цьому пеклі Ольга Іванівна втратила доньку, теж Ольгу.
Я молюсь за ее душечку.
Того фатального дня молода жінка вирішила підмінити напарницю в магазині. Лише на кілька годин з собою на роботу взяла дочку Мілану. За кілька хвилин смертоносний град поцілив весь квартал.
Как град взорвался 6 метров, она это видела. Все еще и все упало на них, эта стенка магазина.
Ольга загинула на очах у своєї маленької доні. Мілану знайшли серед уламків перехожі. Осколки розтрощили їй ногу. Врятувати кінцівку лікарі не змогли.
Она говорит: пальчики, где мои пальчики? Почему они не выходят, почему они спрятались?
З протезом дівчинка не могла змиритися, уникала людей, плакала. Допомогу онуці й бабусі надали психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Никому тебя не отдам.
Протягом кількох місяців занять фахівці змогли подолати серйозні наслідки травми війни. Дитину відтепер не мучать жахіття, прийняла Мілана і нову себе.
Она даже не боится сказать протезик, понимаете? Раньше, я уже повторюсь, скажу, что она говорила, это живая ножка, это не живая.
Наразі дівча проходить курс відновлення у Запорізькому санаторії разом з іншими пораненими дітьми за реабілітаційною програмою штабу Ріната Ахметова.
Сейчас она отлично бегает, ну, выполняет как бы все упражнения. А психологическая травма как бы тут тяжелее. То есть на контакт идет не сразу, то есть присматривается к человеку.
У санаторії лікуються діти та підлітки з Донбасу з осколковими та кульовими пораненнями, опіками та психологічною травмою війни.
Хочу поблагодарить фонд Рината Ахметова, всех создателей его, всех, кто работает там, поблагодарить за такую теплоту, за участие, за человеколюбие, которое они проявили.
Загалом у базі штабу Ріната Ахметова більш ніж 160 поранених дітей, і кількість постраждалих невпинно зростає. За спеціальною програмою вже пройшли реабілітацію 26 постраждалих. Проект розрахований до кінця цього року. Через тиждень перебування у санаторії у Мілани з'явилися друзі. А ще вона вперше за довгий час не згадує про війну. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.